Індоктринації дітей. Юнармія, проект, який в Росії існує, ну, вже доволі довго, але досі більшою мірою в картинках фігурували, ну, все ж таки не дитсадки, а така юнь, ну, тобто підлітки або студенти, люди там 16-18 років, ну, вже, власне, майже армійці, ті, хто може там підлягати призову, припустимо. Зараз це опускається аж до дитсадків. Ну, паралелі із Другою світовою, Третім рейхом, такі вони абсолютно на поверхні, але, можливо, ви відстежували триваліший час. Як це розвивалося в Росії? Чому це зараз набуло аж таких форм?
Ти знаєш, друже, тут така штука, що я наблюдав, я дивився на це з 2014 року, причому я тобі скажу, не в Росії, на окупованих територіях, тобто це Донеччина, Луганщина, да, саме окуповані міста, там вони дуже активно почали працювати з молоддю, ну, буквально там з 2015 року, тому що, ну, мені здається, що вже тоді вони розуміли абсолютно чітко, що буде повномасштабне вторгнення. І, на жаль, да, на жаль, але ж наші люди, наші дітки, да, для них це не їхні люди. Для них це такий собі ресурс, який їм не жаль. І вони працювали дуже активно з нашою молоддю, але ж, ну, навіть тоді, я тобі скажу, не було такого СВО-бесія, да, в дитсадках. Було там в школах старші класи, там інститути тощо. Тобто вони готували собі ту живу силу, яка, починаючи там з 2015 року, зростала, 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 і в 22-му вони їх кинули на штурми наших міст. В перших рядах, тому що їх було, повторюся, не жаль. Що стосується того, що зараз, ну, мені здається, що Росія готується до дуже великих війн, і тут, мабуть, вже справа не в нас, тут, мабуть, справа в тому, що вони все ж таки, да, як вони там все життя, ми будемо воювати з НАТО. Ось вони, мабуть, готуються до війни з НАТО з одного боку. З іншого боку, Путін прекрасно розуміє, що його правління може бути тільки тоді, коли його країна у війні. Тому що якщо він не каналізує цих людей, які здатні будь на що, чи бодай на щось, то вони йому можуть щось влаштувати погане всередині Росії. Тому для нього війни – це супер. Для нього супер мати таке собі мілітаризоване суспільство на кшталт Кім Чен Ына, Кім Чен Ира і всіх цих, да, і правити вічно. Ось якось так.
Ну, коли я подібне от з такою інформацією зустрічаюся, тим більше, коли йдеться про дітей у дитсадку, ясно, що приціл надовго і далеко. От 14-15 рік, коли подібні справи почали робити росіяни на тимчасово окупованих українських територіях, уже на той момент тимчасово окупованих, 10 років пройшло. Зрозуміло, що дитина іде в школу і закінчує школу. 10 років пропагандистської обробки, протистояти цьому надзвичайно складно, особливо в той період, коли, власне, формується свідомість, коли формуються погляди, установки певні, ціннісні орієнтації, коли ну, змінюється в особистості з опори на батьків на опору на соціум навколо, на певний колектив. От в той момент і чіпляють на цей гачок росіяни, російська пропаганда ось цих дітей. Чому про це, ну, не особливо говорять у світі? Чому для західного світу виходить пропаганда російської культури і оцей Толстоєвський, як кажуть, та про такий колективний збірний образ російської культури переважає юнармію, якою зараз роблять Росію?
Ну, дивись, чому про це не кажуть особо десь у світі, це одне питання, яке в мене навіть не питання, воно досить все ясно чому. Я тобі скажу, що я спілкуюся з нашими біженцями в Італії, Німеччині, в Штатах, в Канаді. І ти знаєш, для місцевих мешканців цих країн наша війна то є щось на кшталт якогось внутрішнього конфлікту в минулому СРСР. Ось вони це бачать так. Тобто вони не сильно якось лізуть в це, і я тобі скажу, що в цих країнах, як мінімум в Європі, російська пропаганда, вона теж досить масивна. Тобто вони працюють там, вони вбухують туди дуже великі кошти в лобістів, в лідерів суспільної думки, в медійку, в листівочки тощо. А мені, ти знаєш, дуже страшно від того, що ось ми з тобою зараз про це якось балакаємо. І я тобі за це дякую, тому що я дивлюся наші ЗМІ, читаю наші телеграм-канали, і там ти розумієш, там якщо навіть ця новина була про той макет Бахмута, вона була з таким, знаєш, там ха-ха, ось там таке. Тобто немає ані аналітики, немає ані аналізу того, що буде далі, ані аналізу навіть чинників. Да? А одним з чинників, ти правильно кажеш, що дитинка зростає, роль соціуму в неї збільшується, І, блін, ми повинні стучатися туди, на окуповані території, до батьків, до дітей навіть, що ви виїздить, ми вас тут чекаємо, ми вам тут можемо дати ось то, ось то, ось то, ось то. А вони під впливом російської пропаганди, вони ж думають як, що якщо вони виїдуть сюди, то вони попадуть під кримінальне провадження за те, що вони жили там, там ось такі думки, і вони не хочуть сюди їхати, вони навіть якщо бачать інфу у нас, вони її бачать з такою, знаєш, ну тобто ми з них намагаємося посміхатися. А мені здається, що ми повинні вже плакати, тому що то є наші люди, дітки, так то є, в принципі, наш генофонд. Я тобі скажу, я коли спілкувався навесні 22-го року з бійцями нашими гарнізону Маріуполь, які брали в полон ту молодь, яка йшла на штурм нашого міста, брали їх в полон азовці-донечани, тобто ті люди, які там, як і я, вони жили, вони майже плакали, тому що вони розуміли, що то є наші дітки, яким повністю вимили мізки. І якщо тоді, я тобі скажу, ну, процент окупованих територій був не такий великий, то зараз він досить великий, і там дуже багато діток. І що нам робити далі, не знаємо. Як нам цьому протистояти, не знаємо. Ми спокійнісінько дали побудувати в Маріуполі велике військове Нахімовське училище. Ну, тобто ми нічого не зробили, щоб його не було. Зараз наразі там навчаються наші дітки. Так, там є маленький процент, маленький відсоток діток з Росії, але ж здебільшого це дітки з окупованих територій. І що нам з цим робити далі? Не знаю також. І мені здається, ми повинні не думати про, вибач, що ось в цю тему вже лізу, да? Але ж про Міністерство повернення українців з Європи, там, Штатів, ні. Нам потрібно міністерство витягування наших людей з окупації, тому що з кожним днем пропаганда їм вимиває мозок. І скоро нам просто нікого буде звідти витягувати.
Угу. Пане Миколо, можна... Ну, зараз я боюсь, щоб це питання не прозвучало нетактовно, якось холодно занадто, науково, так би мовити. Але от ми можемо аналізувати і порівнювати, бодай за опосередкованими даними, які доступні, для України, для наших спеціалістів, як будувалася пропаганда і які були її результати протягом десятиліття фактично війни на довший час окупованих українських територіях, і що відбувається, як процеси виглядають на ну, вже свіжо окупованих частинах Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Тут зусилля в чомусь відмінні, результати в чомусь відмінні, чи от насправді процес односпрямований, чим довше в окупації, тим результат більш визначений?
Ну, дивись, якщо ми беремо пропаганду з 2014 року, то були такі собі, знаєш, несміливі потуги щось робити, як у Москві, але ж з орієнтацією на те, що все ж таки ці люди, вони досить довгий час жили під впливом наших медіа, тому там було таке щось, ну, чорті що, але я тобі скажу дуже швидесенько, я цю історію повторюю, тому що вона досить ілюстративна. Я в 2016 році у січні потрапив до Донецька, в мене там була маленька місія, і я 4 дні був там. Кожного вечора я дивився місцеві новини, ток-шоу, там, да, таке. Мені було цікаво, по-перше, як працюють там ті люди, з якими я працював до 2014 року, і, по-друге, як саме вони інтерпретують ті події, які були в 2014 році, тому що, ну, я ж там був і я ж це бачив. Я тобі скажу, що десь на третій або на четвертий день я зрозумів, що я, медійник, там більш ніж з 20-річним досвідом, я почав замислюватися. Там по типу того, що Коля, а може це було не так однозначно, да? Тобто в них досить потужна імплементується московська тактика, яка, в принципі, базується на старій, як не знаю що, методичці Геббельса. Тобто вони працюють за стандартами, за лекалами, вони ллють ту пропаганду всюди, але з 22-го року дещо змінилося. Да? Якщо з 14-го року вони могли там щось розказувати на кшталт того, що ополченці, шахтери, трактористи взяли до рук зброю та пішли як один проти хунти, то з 22-го року, ну, ця методичка вже не працювала, тому що зайшла російська армія, і вони дещо змінили тактику. Тобто вони стали якомога більше робити монстра з ЗСУ, що це все ЗСУ, це все їхні люди розстрілювали міста, а наші прийшли звільняти. І вони почали дуже активно працювати з тими людьми, хто вижив в тих містах, які вони бомбили. Я тобі скажу, що ця робота, вона дає свої плоди, тому що я бачу по маріупольцях, тих, які жили в умовах блокади, тих, яких бомбили кожного дня всім, чим тільки можна. Літаки, корабельна арта, ну все там, да, було. Вони зараз мені розказують, що Коль, ну нас освободили русские. Ну это ж все вы делали. Я кажу їм, слухай, ну ти ж там був, ну ти ж бачив це. А коли тобі кожного дня повторюють одне і те й саме, що дядя Юра, спасибо, прийшли добрі кадировці, освободили, там бла-бла-бла. Людинка в це вірить, тому що якщо вона в це не буде вірити, їй там вили, їй там гаплик, там не можна висовуватися з того стада, на жаль. І я знаю, що там дуже багато людей, які чекають на нас, але вони всі мовчать. Вони всі мовчать, тому що якщо ти тільки відкриєш десь рота, твої сусіди, знайомі, родичі, вони тебе здадуть. Тому що там, я тобі скажу, навіть з 14-го такого не було, а з 22-го вони прям це туди везуть, вони роблять там заповідник СРСР.
Угу.
Тобто там оця юнармія, комсомол, там ще щось. І, до речі, якщо ми подивимось на новоокуповані населені пункти, на кшталт там Вугледару, чогось ще, разом з російським прапором вони ставлять там прапор СРСР. Тобто для них важливо зараз працювати саме на ту категорію людей, яка, знаєш, ностальгує, мастурбує на СРСР. Вони з ними працюють. І це, я тобі скажу, теж воно спрацьовує. Тобто ті люди кажуть, боженька, слава Богу, снова совєтський этот сам. Тобто для них це така собі ностальгія за тими часами, коли вони були юні, і Росія їм дає це. А якщо подивитися на новоокуповані міста, той же самий Вугледар, 115 мирних, з них жодної молодої людини немає. Всі люди або такі, як я вже, або навіть ще більш старші. Да? І ну, там немає молоді, яка не буде ностальгувати за СРСР, а є ті люди, які це пам'ятають. Тому відмінність ще й в тому, що почали активно нав'язувати оту любов до минулого.
Угу.
Якось так.
Угу.
Ну, мене вражає ось тут та річ, опосередковані підтвердження, що не вдається витравити, наприклад, на території Кримського півострова. Партизанський рух теж активний. Якщо перевірки і зачистки досі після 10 років окупації, анексії все ще проводять, вишуковуючи якісь проукраїнські елементи, значить, вони там є, значить, росіяни чогось бояться. І от виходить, що навіть в умовах масованої пропаганди ці елементи здатні витримати і обстоювати свою позицію, навіть попри 10 років окупації пропаганди.
Так, <clears throat> у мене, ти знаєш, буквально позавчора відбулася розмова там з двома людьми, які дивилися мої ефіри в Тиктоці з окупованими територіями. Я роблю їх щотижня вже більше року. Да? І вони мені кажуть: слухай, ну ми заходимо туди, ми бачимо, як ти намагаєшся спілкуватися з тими, хто там. Ну, а на це потрібні дуже міцні такі нерви, да, тому що там просто капець, просто капець. Але вони мені кажуть, навіщо? Я кажу, слухай, навіщо? Для мене сама яскрава відповідь – це те, що їхнє МГБ, це Міністерство государственної безопасності. Вони мені завжди шлють привіти. Зараз вони там вже пишуть через місцевих, що ми наймемо кілера, ми тебе знайдемо. Чому? Тому що на окупованих територіях ці ефіри дивляться, і я тобі скажу, мені дуже радісно від того, що якісь зерна сумніння, вони там є. Тобто я їх закидую. І що стосується опору, да, на захист людей похилого віку, я тобі скажу, що на наші ГУР, СБУ на окупованих територіях працює дуже багато бабусь навіть. Да? Тобто ті люди, на кого ти ніколи в житті не подумаєш, ці бабусі, як не дивно, вони дивляться TikTok. І після того, як там щось у мене вийшло, вони мені пишуть. Я стикую їх вже далі. Я тобі скажу, що дуже багато людей, які чекають. І, на мій погляд, тут, ну, може і не можна так, да, але ж, чому б ні? Мені здається, що чекають на нас та розуміють, що там коїться люди здебільшого освічені, тобто люди з вищою освітою, люди там, які працювали кимось, скажімо так, інтелігенція, да? Тобто вони все розуміють. Люди, на жаль, які там десь нижчі за рівнем свого розвитку, для них це все супер. Вони мені кажуть: Коля, посмотри, як отстраивается город. Я кажу, слухай, ну давай до чинників, да, хто його розбомбив. Вони, При чому здесь? Важно, що зараз у нас нові домики, нове що-то ще. Ну, тобто вони, як оті метелики, да, вони не пам'ятають, що було вчора. Для них це не важливо. А люди освічені, вони пам'ятають і, знову ж, така штука. З одного боку, це супер, що такі люди там є. З іншого боку, я тобі скажу, я спілкуюся з такими людьми, в мене до них одне єдине питання, да, чому ви там? Якщо ви бачите, що там все так погано, да, для нас дуже добре, що ви нам допомагаєте, але це ж ваше життя, ви його марнуєте на роки в окупації. А вони мені кажуть, ну, досить вірну таку штуку, да, а куди нам їхати? У нас тут є бодай де жити. Якщо ми виїдемо, в нас ніде жити, в нас там буде якийсь маленький дохід, і що нам з цим робити? І ось ми повинні давати на це відповідь, а її немає, бачиш, от така штука.
Важливе завдання, яке українським урядовцям ми адресуємо. Ну, хочеться сподіватися, що над цією темою працюють там і думають теж, і відповідь ця знайдеться в озорому майбутньому. А поки що до реальної ситуації, ну, фактично побутової на тимчасово окупованих територіях. Дивлюся зараз на два матеріали, згадки про Макіївку і про Маріуполь. Проблеми із постачанням водою, проблеми із теплозабезпеченням. Все так погано, не все погано. Що і як змінюється? Як зараз виглядає ситуація на тимчасово окупованих територіях? Оці картинки відбудови – це просто картинка і життя там, як в розбомбленій Сирії, чи насправді є якийсь, ну, Росія щось вкладає, якісь гроші приносить для того, аби бодай картинку підтримувати?
Ну, дивись, тут така дивна річ, що є розподіл за комунальними благами між всіма окупованими територіями та Маріуполем. От якось така штука, да? За це я тобі скажу, старо окуповані території ненавидять Маріуполь. Ось така річ, тому що в Маріуполі є вода. В Маріуполі здебільшого опалення буде. Чому? Тому що, ну, слухай, не так багато там вже і людей, тому буде. А ось ти сказав про Макіївку. Це така штука, я тобі скажу, що навіть до 2014 року, на жаль, Макіївка, вона потерпала. Потерпало все життя, там не було води, там були проблеми з опаленням, зважаючи на те, що там не було води. Та таке інше. Але ж з приходом окупантів все стало набагато гірше. Ось тобі я готувався, я там полазив по чатиках місцевих. Макіївка.
Читаю мовою оригінала. На Красной Звезде в Макеевке произошел срыв подачи тепла в первый день отопительного периода. Как сообщается, причина в том, что люди израсходовали всю воду из труб центрального отопления. Котельная осталась без воды. В чому тут справа? Така штука ось з водою, вона, повторюся, майже всюди, крім Маріуполя, тому що Маріуполь бере водичку вже декілька років з резервного водосховища, звідки довго водичку брати не можна, тому що вона там дуже жорстка і вона дуже, дуже погано впливає на труби, якщо вони не пластикові, на колоночки, на котли, на все таке інше, але вона там хоча б є. Донецьк, Макіївка та таке інше. Води немає. І зважаючи на те, що води немає, перед початком опалювального сезону окупанти всюди написали, що вода буде подаватися там декілька годин раз на 2 дні людям, тому що ми будемо наповнювати опалювальні системи. Окей, але ж люди, слухай, вони вже там більш ніж 10 років живуть в такому собі очумілі ручки. Да? Тобто вони знаходять вихід, де їм що і як робити, і вони, дуже багато людей мають в своїх квартирах підключення до системи опалення, вони звідти беруть воду. Тобто вода звідти, вона потрапляє к ним там, до них, там, до ванної, до кухні тощо. І таким чином окупанти не можуть наповнити навіть системи опалення, і в дуже багатьох районах опалювального сезону досі немає, тому що там немає води. Як тільки вони дають воду, люди ту воду забирають. Я тобі скажу, я пам'ятаю пару років тому, це вже після повномасштабки, у Горлівці, у 22-му, да, у 22-му році Горлівка, значить, вони що вирішили зробити? Вони вирішили обдурити людей там якось, да, що по типу ми подаємо водичку в систему опалення, але ж вона буде з барвником, тому не потрібно її там нею митися тощо. Та людям було плювати, тому що митися потрібно. Я тобі скажу, півміста лазили обарвлені, але ж чисті. Тобто ця штука не спрацювала і не спрацює, тому що, ну, якщо в тебе немає води, то це вили. І може ти бачив, може ні, відео з Донецьку, де
Пане Миколо, буквально 15 секунд на завершення історії.
В Донецьку з пічки пішла вода. Це тому, що люди самі під'єднують газові колонки, самі там наплутають щось, і вода йде в газову систему всього будинку. Тобто там вже немає ані води, ані газу.
Вражаючі історії. Пане Миколо, дякую за розуміння, дякую за розповіді, дякую за акценти. Сподіваюся на нові зустрічі. Микола Осиченко на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дуже дякую вам.